І так, шановні українці, нові новини. Протести в Грузії. Спецназ у Тбілісі розганяє акцію протесту. Є затримані та постраждалі. У Тбілісі спецназ почав розганяти масштабну акцію протесту із застосуванням спецтехніки, сльозогінного газу та димових шашок. Передає У Н Н на, на новини Грузія. Незважаючи на розгін у вівторок, на повторну акцію зібралося ще більше людей, противників законопроекту про прозорість іноземного впливу, затвердження, затвердженого напередодні першого читання. Серед присутніх були учасниці жіночого маршу, які влаштували ходу під, від площі Першої Республіки. Також окремою колоною пройшли студенти під гаслом «Ні російському закону». Тут же збиралися прихильники опозиційних партій і просто громадяни, які вважають, що ухвалення закону поведе Грузію російським шляхом репресій. Декілька годин багатотисячна акція проходила відносно спокійно. Ситуація стрімко загострилася за годину до півночі. Частина мітингувальників почала оточувати будівлю парламенту. Окремі групи почали бити шибки і розхитувати огорожі. Далі події розвивалися за сценарієм вівторка. Спецназ із водометами почав спускатися вздовж будівлі парламенту і водночас пішов з боку площі Свободи проспектом Руставелі. Очевидці повідомляють про велику кількість постраждалих серед учасників акції від газу, диму та тисняві в паніці. Одночасно пішли затримання, лише на відео потрапило щонайменше десять випадків. Як пише, частина мітингувальників повертається Руставелі до парламенту і стріляють салютом у силовиків. От, будь ласка, шановні українці. Мені це нагадує, звичайно, дві тисячі чотирнадцятий рік. Саме так і ніяк інакше. Доповнення: масові протести в Тбілісі почалися сьомого березня після ухвалення парламентом у першому читанні закону про іноземних агентів. Лідери опозиції закликали своїх прихильників виходити на вулиці. На площі перед парламентом зібралося кілька тисяч людей. Під час акції сталися сутички протестувальників із поліцією. Застосували водомети. Як зазначено, у центрі Тбілісі до пізнього вечора тривало протистояння прихильників опозиції і силовиків. У М В С Грузії повідомили про затримання шістдесят шість осіб на акції у Тбілісі. Але замітьте, шановні українці, що не тільки протести одночасно у Грузії, але й у Молдові, у Франції, європейських країнах, а також в Латинській Америці. Цікаво, хто є дирижером цих так званих мітингів? Дуже цікаво, хто їх оплачує. Як ви думаєте, пишіть, будь ласка, в коментарях.
Якщо тебе цікавить юридична консультація з звичайного права, це коштує триста гривень. Розгорнута письмова консультація юридична коштує від п'ятисот до тисячі гривень стосовно вашого запитання. Повна юридична відповідь. Якщо вам потрібна юридична консультація з кримінального права і процесу або кримінальної справи проти вас, це коштує від ста до трьохсот доларів. Звертайся, тобі це треба. Якщо вам потрібна вихід із фізичної особи, це коштує п'ятсот гривень. Вирішення проблеми з Т Ц К та С П п'ятсот гривень. Вирішення проблеми складної з Т Ц К та С П, яка не вирішується, тисячу гривень. Саме так і ніяк інакше, шановні українці. Підписуйся на цей канал, став лайки, вподобайки, поширюй це відео в тренди Ютубу. Доб'ємо до десяти тисяч разом. Якщо ти хочеш стати спонсором цього YouTube каналу, натисни кнопку «Спонсорувати це відео». Якщо тобі потрібна заява до суду, це коштує тисячу гривень. Якщо тобі потрібна позовна заява до суду, це коштує тисячу п'ятсот гривень. Звертайся, тобі це треба. Тут і зараз. Не завтра, не, не післязавтра, а зараз.